Вітаю глядачів в етері Чорноморської телекомпанії. Програма «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. В цій програмі із запрошеними гостями, фаховими експертами ми розбираємо важливі для України теми. Отже, Україна переступила чотирирічний рубіж повномасштабної війни. І в день роковин початку російського вторгнення Рада безпеки ООН схвалила запропоновану США резолюцію щодо України. Отже, держави-члени організації проголосували за документ, який не називає Росію агресором, а лише закликає негайно припинити конфлікт. Фактично, це перший раз за 3 роки, коли Радбез ООН ухвалив резолюцію щодо війни в Україні, оскільки до цього Росія блокувала подібні спроби. Та поки не зрозуміло, яким саме буде подальше партнерство України із США, європейські країни посилюють підтримку Києва.
Європейський Союз та члени країни підтримували Україну на 145 мільярдів євро.
Member states have supported Ukraine to the tune of 135 billion euros. That is more than anybody else.
Це більше, ніж хтось ще допомагав.
Thanks to our Ukraine facility and the G7 loan, we have closed Ukraine's budgetary gap for the entire year of 2025.
І дякуючи українцям, і дякуючи нашій допомозі, ми допомогли українцям покрити прогалину у бюджеті.
Now, in parallel, we must speed up the immediate delivery of weapons and ammunition, and this will be at the heart of our work in the coming weeks.
І паралельно ми маємо негайно надавати зброю та озброєння. І це буде у центрі нашої роботи наступних кількох тижнів.
Today, I'm here with the whole College of Commissioner of the European Commission to mark our wholehearted support for Ukraine.
Сьогодні я тут з багатьма представниками Європейської комісії. Ми відзначаємо нашу підтримку від щирого серця до України.
A free and sovereign Ukraine is not only in the European interest, but it is in the interest of the whole world.
Вільна, суверенна Україна – це не лише інтерес Європи, це інтерес всього світу, тому що автократи усього світу спостерігають дуже пильно.
Because the autocrats around the world are watching very carefully whether there is any impunity if you violate international borders or invade your neighbor, or if there is true deterrence.
Чи буде безнаказаність, якщо ви порушите міжнародні кордони або вторгнетесь на територію вашого сусіда? Чи буде стримання?
This is not only paramount for Europe, it is also important.
Це не лише важливо для Європи, це
В день третіх роковин повномасштабного вторгнення Росії до Києва на саміт з'їхалися європейські лідери та оголосили про новий пакет допомоги Україні. Чи варто говорити про те, що США відвертається від України? Чи спроможна та чи має прагнення Європа самостійно підтримати в такому випадку Україну, як фінансово, так і у плані безпеки? І що буде з євроатлантичними прагненнями України? Про це сьогодні ми говоримо з Ярославом Божком, головою Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярославе, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Хотіла, по-перше, розібратися з цими резолюціями. Отже, Генасамблея ООН ухвалила в день роковин російського вторгнення до України дві резолюції: українську, власне, де говорилося про те, хто винен в агресії, да, і там був заклик вивести російські війська з території України. І так само Генасамблея підтримала американський проєкт резолюції, але з правками, де все-таки конфлікт замінили на повномасштабне вторгнення та і закликали до насамперед справедливого миру. Та все-таки США протягнули на голосування до Радбезу ООН свою резолюцію, де все-таки називалося не війна, а конфлікт, те, що відбувається в Україні, та і його ж підтримала цей документ і США, і Росія. В чому різниця цих резолюцій? От Генасамблея ООН ухвалила та резолюції дві, і Радбез ООН. Чи все-таки ці резолюції, ну, зрозуміло, вони мають декларативний характер, чи вони, яка з цих резолюцій має більш вагомий вплив та в міжнародному праві?
В міжнародному праві, серйозно кажучи, жодна.
Угу.
Тому що це не міжнародне судочинство кримінальне, так, там є окрема справа, до речі, проти Росії щодо розв'язування агресивної війни. І саме поняття конфлікту, воно не суперечить поняттю війни, просто це більш широке явище. Тобто поняття конфлікту, воно ще включає там попередні засоби, диверсії, якісь там спроби підкупити політиків, змінити політику України, там таке інше. По серйозному кажучи, звісно, більш вагоме є рішення Радбезу, тому що воно демонструє собою позиції, скажімо так, найбільш впливових країн світу, але ми серйозно маємо розуміти, що це дуже контекстуальна річ.
Угу.
Тобто це зараз сталося тому, що Сполучені Штати використовують це як інструмент, в тому числі впливу на Російську Федерацію. Так, вони хочуть створити для Російської Федерації, умовно кажучи, бажання йти на поступки, тому що ось це, мовляв, якийсь нечуваний момент, коли США готові унікально розуміти росіян. І от саме тому зараз от бажано росіянам пристати на американські пропозиції.
Це зрозуміло, пане Ярославе, оцей документ, де все-таки не говориться, хто винен, та він такий дуже коротенький, цей зміст, як він вплине, як він на практиці буде, чи буде він взагалі реалізований, та?
Ну, як вплине, як усі документи ООН. Тобто майже ніяк. Ми маємо розуміти, що ООН – це від початку орган, який не мав суто таких прямо повноважень, які би дозволяли ООН, наприклад, зупиняти війни.
Угу.
Так, ми, звісно, розуміємо, там були історії про миротворчі місії, але все одно миротворча місія, вона розуміє під собою готовність тієї чи іншої країни надати контингент.
Якщо цієї готовності немає, а наразі її такої просто немає. Тобто, коли ми говоримо про контингент миротворчий, це все одно має опиратися в позицію, що спершу Росія має ухвалити рішення, що війна припиняється.
Угу.
Тобто у вакуумі від цього рішення ніякі миротворці не є можливими, тому ООН загалом вона позбавлена реальних важелів впливу. Це більш такий демонстраційний майданчик, реально майданчик для дискусії такого глобального рівня.
Тобто це більш таке політичне рішення, яке на практиці не працює.
Так, тому що достатньо багато резолюцій ООН так і не були виконані.
Я зрозуміла. І до іншого питання, все-таки Україна продовжує прагнути до НАТО. Да, офіційний Київ говорить, що це є найефективнішою гарантією безпеки, але бачимо, що США все-таки відкидають цей варіант. То чи є це сигналом про те, що Україна не стане членом Альянсу навіть після завершення війни, на вашу думку?
Якоюсь мірою є, але знову ж таки, саме питання завершення війни, яке повністю визначає безпекове майбутнє України, у тому числі параметри нашого співвідношення і взаємини з Заходом, це все ще залишається найбільшою загадкою. Тому ми не можемо сказати, що тут буде така пряма залежність, що США вирішили на відріз. Це знову ж таки історія в ракурсі впливу на Російську Федерацію, бажання сформувати якусь безпекову конструкцію, яка буде дозволяти одночасно Заходу не втратити обличчя, одночасно не говорити про капітуляцію Києва і одночасно не говорити про поразку РФ.
Угу.
Тобто створити таку потрійну, дуже складну конструкцію, в якій жодна сторона не буде ані переможцем, ані таким програвшим виразним. Але це саме, ну, зважаючи на російську позицію, це не видається дуже реалістичним. Тобто усі дискусії, які ми зараз чуємо, це і корисні копалини, і миротворці, і питання НАТО, і питання майбутньої України, воно все в прямій залежності від того, чи переконають США РФ, чи ні. І от якщо ні, то війна буде далі, і які там будуть умови підтримки України, її глобального значення, це все залишається ще більш відкритим.
Ну і ми бачимо до іншого питання, що США говорить все більше про те, що відповідальність за завершення війни, зокрема, ймовірно, да, гарантії безпеки лежатимуть саме на Європі. То чи планує або, можливо, вже ухвалює Брюссель певні оборонні рішення з огляду на можливу, да, потенційну російську агресію?
Ну, по-перше, ряд європейських країн дійсно екстрено проводять підвищення кількості оборонних видатків, оборонних спроможностей. Це, скажімо так, почасти плановий захід, тому що було зрозуміло, що США будуть ставити це питання. Ну і перемога Трампа насправді для більшості пересічних громадян була значно більшим сюрпризом, ніж для посадових осіб західних країн.
які все одно проробляли на цей випадок завжди запасні сценарії. Проблема в тому, що, мабуть, не усі країни матимуть можливість швидко наростити ті потужності хоча б до 4%, так? Але ми бачимо загальну тенденцію. Тобто, дійсно, європейська складова НАТО буде більш самостійна і відповідальна за забезпечення своєї безпеки, незалежно від ситуації на континенті.
А от ми бачимо, що дійсно та європейські лідери зараз активізувалися, зокрема Трамп скликав зустріч та в Парижі. Тобто так масштабно європейські лідери не збиралися навіть після повномасштабного російського вторгнення. Чому раніше Європа не ухвалила рішення про, до прикладу, оборонні видатки, про збільшення? Чому раніше Європа наперед та не ухвалила певні рішення, щоб зараз це не робити поспіхом?
Ну, який політик всерйоз буде різко готуватися до того, що може не настати, особливо розуміючи, що збільшення оборонних видатків – це ж не означає, що гроші візьмуться з повітря, їх заберуть звідкись.
Угу.
Із соціальної сфери, з екології, з медицини, з усіх тих тем, які є багато висвітлювані в європейській пресі. Ну і зважаючи на те, що культура Заходу – це загалом культура таких комфортних, демократично-ліберальних країн, яких це все виглядає значно більшою цінністю, ніж якась оборона, яка десь там збоку, і про неї лише-лише починають здогадуватися. Тому це можемо сказати більш точно, що тут європейські країни, вони стали частково заручниками своєї соціальної політики, яка завжди була дуже розвинена, але водночас і потребувала все-таки коштів.
А ну і, власне, чи потрібен, на вашу думку, Європі лідер і хто ним може бути? Бачили, що в Німеччині да, тепер є новий канцлер Мерц. Чи може він, до прикладу, претендувати на те, щоб бути лідером?
В широкому сенсі лідеру Європи бути зараз не може, тому що це би передбачало, що з засадничих питань Франція і Німеччина делегували одній людині цю функцію. Так, от ми пригадуємо, є Мерц, але ж є і Макрон, і між ними теж відбувається певний внутрішній забіг. Конкуренція між Францією і Німеччиною – це взагалі один з таких важливих драйверів європейської політики, але це дійсно згладжується функцією Єврокомісії.
Угу.
Тобто ми не можемо сказати, що от Урсула фон дер Ляєн – це точно такий верховний вождь, але вона ефективно виконує цю згладжуючу функцію і консолідує позиції сторін для вироблення спільної політики.
Угу.
Можемо сказати, що в нинішніх умовах вона є лідером Європейського Союзу, але маємо розуміти, що це знову ж таки ще Європейський Союз в своєму проміжному етапі. Тобто та консолідація, яка закладалася на початку, вона реалізується дуже поступово.
Угу. Угу.
А Британія? Чи може вона бути лідером?
Ну, Британія не член ЄС, це треба розуміти, і вплив Британії на континент, він дещо зменшений. Так, Британія має досить стійкі зв'язки, наприклад, з країнами Скандинавії, з Нідерландами, але все-таки основну тенденцію впливу саме на європейському континенті задає оцей франко-німецький тандем. Британія – це більше гравець, можемо сказати, цього атлантичного світу, там, де існує ця конструкція США, Канада, Австралія, Британія, Нова Зеландія. Вона, ну, вся англомовна, можемо сказати. Це такий союз між родичами, які не завжди одне одного люблять, теж треба підкреслити.
Угу.
Але Британія, вона сильна якраз іншими спроможностями, не європейськими, а американськими. Тим, що Британія на правах родича в багатьох американських питаннях присутня зсередини.
А пане Ярославе, і до іншого питання. Ми вже торкнулися гарантій безпеки, та для Києва є однією з альтернатив та гарантій безпеки – це миротворчі війська, про готовність, да, вже говорять деякі країни Європи, насамперед Франція та ще Британія. Прем'єр Британії каже, що готовий та направити миротворчі війська до України, але для країн Європи є важливим саме підтримка США в цьому питанні. І бачимо, що Стармер зустрівся з Трампом в Вашингтоні та так само Макрон, але ми не бачимо, що наразі США готова підтримати Європу в цьому питанні, вірно?
Безумовно. І загалом, що означає підтримка США? Це от уявимо собі конструкцію, якщо в Україні,
Да, що це може бути насамперед?
уявимо от собі ситуацію, якщо припиняється вогонь, в Україну заводяться миротворчі війська країн НАТО, європейської складової, а через якийсь час, там проходить Х років, Росія атакує ці війська. Хто має відповідати? Чи буде це відповідь усього НАТО, відповідно, значною мірою США? Тобто це авіаносці, це авіаудари, або це буде просто проблема Європи суто. Ось це питання, яке хвилює Європу, тому що, безумовно, і більше того, навіть сама тема, чи з'являться миротворці, вона повністю залежна від того, чи погодиться Росія на цю модель угоди.
І воно відкритим залишається.
А Росія чітко вустами Лаврова сказала, що вони не будуть, так, вони не будуть підтримувати угоди з присутністю будь-яких західних військ в Україні.
Вони не готові, да, приймати ідею з миротворцями в Україні. Угу.
Це означає, що сама безпекова конструкція договору, який просувається зараз Трампом на адресу Росії, вона ламається. Це робить значно менш ймовірним підписання цієї угоди і встановлення сталого миру.
Але Трамп сказав, що Путін буде готовий погодитись на те, щоб Євросоюз перекинув миротворчі війська до України. Принаймні він сказав, що він з ним про це говорив. Тобто Лавров каже одне, а Трамп каже, що Путін все-таки погодиться.
Я би у питаннях позиції РФ все-таки більше довіряв російським посадовцям, ніж Трампу, тому що Трамп використовує цю історію про човникову дипломатію, бігати до всіх, змінювати позиції, поступово, так знаєте, маленькі куточки обтесувати у цієї конструкції і намагатися з цього виліпити щось цілісне.
Угу.
Але направду від самого початку простору для консенсусу між Росією, Україною і Заходом немає такого, щоб це призвело до зупинки бойових дій. Тому що Росія зробила великий, великий для себе вибір в 22-му році почати війну проти України повномасштабно.
Угу.
Це означає, що вона ув'язала питання своєї безпеки із небезпекою для України, і, відповідно, це почало працювати зворотньо. Тобто Україна і Росія, їм зараз не так легко розійтися, тим більше зважаючи ще на те, що Росія висуває претензії на адресу країн Заходу, тобто щодо інфраструктури НАТО.
Пане Ярославе, чи повертаючись до ідеї з миротворчими військами, чи все-таки може Європа в перспективі розраховувати на підтримку США? І якщо раптом все-таки Вашингтон не буде готовий надати цю підтримку, чи все-таки готовий буде Брюссель реалізувати цю ініціативу?
Ну, Брюссель її не буде реалізовувати у вакуумі від загальної конструкції, а загальна конструкція поки не вимальовується. Тобто Брюссель просто нам говорить про те, що якщо буде договір, можна покладатись на європейські війська. Навіть і на турецькі вже з'являються повідомлення.
Туреччина, Швеція, да.
Так, Туреччина теж член НАТО, до речі, другий за обсягом армії член НАТО після США.
Так. Угу.
Але Росія то прекрасно розуміє, що вона має своїми діями не допустити появи в Україні західних миротворців. Тому що це ув'язує Україну з Заходом в безпековому плані ще більше. А однією з безпосередніх стратегічних цілей війни було для Росії не просто якесь там просто руйнування державності України, а створення такої сателітарної моделі для України, де Україна не має ніяких зв'язків з Заходом, в тому числі безпекових в першу чергу. Тобто Росія не буде погоджуватись на цю конструкцію, принаймні поки щодо неї не буде застосовано значно ширший арсенал військових і невійськових засобів примусу, більший, ніж у часи президентства Байдена.
А пане Ярославе, щодо перемовин, які США веде з Росією, і наразі от Зеленський зустрічається з Трампом, які умови може висунути Україна, щоб використати це все на свою користь?
Безумовно, Україні важливо підкреслити такий момент, що вона має спроможності воювати самостійно у разі, якщо США їх кинуть, і що ця самостійна війна так чи інакше може призвести до серйозного краху системи безпеки в усій Європі.
Тобто сама ситуація, де Україна більше не є такою державою прозахідного табору, вона призводить до становища, де Європа змушена якимось чином забезпечити свою безпеку від цього, мовно кажучи, східного блоку. І це автоматично призводить до того, що Китай стає достатньо вирішальним гравцем на європейському континенті, чого раніше Китаю не давали зробити.
Угу.
Але у разі, якщо Україна виходить з гри з негативним результатом, це буде історія про те, що США втрачають усю Європу. Бо самі європейські політики тоді, усвідомлюючи, що США не здатні забезпечити безпеку континенту або не розглядають це як пріоритет, будуть змінювати свою політику на більш лояльну до Китаю. А це прямо суперечить інтересам адміністрації Трампа, який зацікавлений в тому, щоб і Європа, і Канада були ринками збуту для американських товарів, промисловості, даючи можливість США обганяти Китай і наздоганяти його там, де вже відстали.
Тобто, і якщо тезисно, якими ці умови можуть бути?
Умови чого?
Ну, умови, які Україна може висунути, наприклад, на зустрічі із Трампом.
Тут радше не умови. Дивіться, тут радше безпекова конструкція, в якій ми кажемо, ми що так, що так, все одно будемо воювати. З Америкою чи ні.
Угу.
Різниця для нас буде лише в тому, чи більша для нас ймовірність програшу. Якщо відбувається програш України, то от наступний ланцюжок отакий. Бо США ще досі існують переконання, що можна Європі, нічого не даючи в плані безпеки, змусити її не підпасти під Китай, так?
Угу.
Ну, це абсолютно хибна історія. Європа не може сама зараз себе захистити. Навіть з тими військами, які мають США в Європі зараз, велике стоїть питання, чи надовго вони збережуться. Отже, це стимулює падіння Європи в бік Китаю. Україна має чітко прокреслити цей ланцюжок, який може реалізуватися за кілька років або й швидше, якщо відбудеться якась негативна для України тенденція по війні. Тому для США тут історія має бути прокреслена з такої тихоокеанської перспективи. Поки вони не побачать, чим падіння України, не дай Боже, допоможе Китаю осісти в Європі, доти вони не зрозуміють цінності загалом цього театру воєнних дій.
Ну, продовжуємо стежити за цією ситуацією. Дякую вам за цю розмову, пане Ярославе. Я нагадаю, що гостем нашого ефіру сьогодні став голова Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко. З ним ми говорили про перспективи підтримки України з боку ЄС на тлі змін позиції США. Я нагадаю, що з вами була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні PRO». І не забудьте підписатись на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії. Так ви зможете знати ще більше. І щоб зробити це, перейдіть за QR-кодом на ваших екранах. І до зустрічі в наступному етері.